Голубонька кума, чи ти зійшла з ума? А що? Лисиця запишалась, до вовка хитро обізвалась. Як що? То бурою була, а це сріблясто чорна, хіба що у тіні зросла? Хі-хі, регочеться моторна, не для мисливців красилась 3 дні. Бач, женишок трапляється мені. Гарненький сам, сім'я багата, гарненька велика, каже він, зарплата, і на Мальдіви в турагентстві у черзі. Новий айфончик на мазі. А вшкварить дощ, злиняє краска. Минеться місяць, а тоді й, будь ласка, хай буду знов руда, як віл, дай аліменти і майно навпіл. Лисиці з хитрого народу готові краситись щодня. У них закон життя, вигода, жених, айфон, платня.